Чоловік у магазині звертається до продавчині. Скажіть, будь ласка, а ваші стегна свіжі? Такі самі, як і ваші яйця. Куме, а що таке інтуїція? Інтуїція, куме, це сконцентрована у сідницях енергія, яка підказує подальший розвиток ситуації. Карпатські гори, сонячний день, поштарка кричить біля хвірточки. А чи тут, каже, є Олекса Заворотняк? Або що? Виходить на поріг рожевощока гуцулка в тілі. З-за її плечей визирає лисина худощавого чоловіка і чути його писклявий голос. Він се тутка мучить, а не жиє. Інструктор з парашутного спорту перевіряє екіпірування парашутиста. Подьоргав ремні між ногами, питає. В яйця не тисне? Ні, не тисне. Як звати? Оля. Коханий, а в тебе є дві тисячі гривень на карті? Так, Люба, є, не хвилюйся за мене. Ой, ти знаєш, мій кум такий тормоз. Сказала йому, щоб прийшов павутиннячко зняти, бо чоловік уже півроку на заробітках. Так він із віником приперся. Кумонько, ти хоч коли-небудь можеш бути нормальною? Хе, а на коли тобі треба? Розлучився з жінкою, тепер дивлюся, вона по закордонах їздить, з мужиками фоткається. У тебе не я, вона б і світу білого не бачила. Коханий, ти знаєш, мені сьогодні всю ніч снилося, що я каталася на велосипеді. А мені снилося, що я коханням займаюся. Зі мною? Нє, ти кудись на велику поїхала. Знаєте, як буває, дивишся на людину і бачиш, що бреше. Але очі такі чесні-чесні, і ти розумієш, від душі бреше.